Я кожен день починаю з чашечки розчинної кави. Сьогодні я, як пенсіонер, проснувся і вже радію, що я проснувся. Але на вулиці то ходять люди, і чим далі, тим стають все зліші і зліші. Не бачу радості я в них в очах. Не бачу я пенсіонерського сраження в доміно в дворі. Чому не бачу? Бо нема цього. І я і сам уже потроху то втрачаю оптимізм. От зараз світла в мене то немає. І що робити? Знов лежать мені хоч цілий день. Раніше в нас була якась та лінія. Ідіть у поліклініку та договір з лікарем підписуйте. Чекайте на безвізовий режим, а післязавтра томос привезуть. А зараз цього всього немає, бо влада зачинилась у якійсь своїй то бульбашці і щось там то рішає. А ми отут потихеньку та помалу втрачаємо цей оптимізм. Та вийдіть і скажіть, що йдіть сажать дерева, той мільйон дерев, ідіть копайте ями, команду якісь там нам давайте, робіть щось, люди добрі. А то народ то каже, ви тримайтесь там. Так вони тримаються за стульця. І у Росії, мабуть, іще то гірше. Але там хоч Путін щось їм тикає, кричить там і дає посили якісь. А в нас тут тишина. І я втрачаю оптимізм. Не дай же Боже мені, щоб оце під Новий рік мене вітав із святом новорічним Стефанчук, наприклад. Я хочу бачити від влади якісь позитивні, оптимістичні то посили. Робіть ви щось, подайте мені промінь надії.